Продається будинок в селі Бородянка. Ціна будинку 100 тисяч гривень. Площа 90 квадратних метрів. Огляд будинку на дві сім'ї. Цегляний будинок на два окремих входи з загальною площею 90 квадратних метрів та житловою площею 50 квадратних метрів. Це ваша унікальна можливість мати дві окремі зони житла в одному будинку. Будинок знаходиться у селі Бородянка. До Києва 60 км. Перший вхід веде до першої частини будинку, де розташовані три просторі кімнати: кухня, санвузол, коридори і прихожа. В будинку два види опалення: газовий котел та окремий твердопаливний котел, що дозволяє вам вибирати найбільш зручний і економічний спосіб опалення. В другій частині будинку знаходиться кімната, кухня, коридор та окремий газовий котел для забезпечення комфорту і тепла для вашої родини. Кожна частина будинку має свій власний газовий лічильник, що спрощує розрахунок комунальних послуг і дозволяє кожній частині жити незалежно від іншої. На ділянці площею 33 сотки є багато додаткових переваг, такі як вода з власної скважини, літня кухня, хазяйські приміщення та погреб для зберігання запасів. Також є альтанка, чудове місце для відпочинку, зручний заїзд і ворота дозволять вам безпечно залишити свій автомобіль. Розташування поряд із залізничним вокзалом робить цей будинок ще більш привабливим для тих, хто мріє про зручну та швидку транспортну доступність. Електричка до Києва їздить кожну годину. Посилання на оголошення буде в описі під відео.